Дуже і дуже важливо, дорогі люди, успіти покаятися перед Богом. Дуже і дуже важливо успіти зробити свій вибір, адже земне життя нам дається для того, щоб ми вибрали де і з ким ми проведемо вічність. Земне життя дуже і дуже тимчасове, і нічого в вічність ми не заберемо того, що ми здобудемо тут. Але ми можемо взяти вічність, свою віру в Ісуса Христа, завдяки якій будемо мати вічне життя в Божому Царстві. Сам Ісус Христос і святі апостоли навчали людей про те, що вірою в Ісуса Христа кожна людина може отримати прощення гріхів і вічне життя. Кожна людина є грішною, кожен з нас порушив Божі заповіді, і ми всі заслужили пекло. Але Бог любить нас, полюбив нас настільки Господь, що віддав свого Сина за наші гріхи. І Він помер за нас на хресті, для того, щоб ми вірою в Ісуса Христа отримали прощення гріхів та вічне життя. Син Божий за нас заплатив за наші гріхи ціною крові. Висів на Голгофському хресті Божий Син за гріхи наші, щоб ви і я мали прощення гріхів та життя вічне. Кожна людина має зробити свій вибір, поки вона жива. Коли наше земне життя скінчиться, вже вибирати не можна буде. Зараз людина має вибрати, де і з ким вона проведе вічність. Чи з Ісусом Христом, чи з дияволом, чи в пеклі, чи в Божому Царстві. Ісус Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає моє слово і вірить того, хто мене послав, той має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Це слова самого Божого Сина Ісуса Христа, і вони є правдиві. Він говорить, що якщо ми, почувши проповідь Євангелія, повіримо, то ми отримаємо прощення гріхів. Ми не уникнемо суду і будемо мати вічне життя в Божому Царстві. Це сказав сам Ісус Христос. Сьогодні дивно чути, коли люди називають себе християнами, але не вірять словам Ісуса Христа. Христос не говорив неправду. Він підтвердив свої слова і своє вчення своєю смертю та воскресінням. Він воскрес із мертвих, і Він живий. І Він той, хто може дати вічне життя кожному з нас. Мені і вам, будь-кому, хто покається в своїх гріхах і буде вірити в Христа. Бажаю всім Божих благословінь, закликаю читати Євангеліє. Хто не має Євангелія, підійдіть сюди до цієї білої машини, і я подарую вам Євангеліє українською мовою безкоштовно. Також є календарики. Хто бажає, будь ласка, безкоштовні календарики тут є. Можете отримати для себе, для діток, дорослі, дитячі. Нехай Бог благословить вас.